Шахтарів, їхніх керівників профспілок з головою Верховної Ради паном Гройсманом, і який пообіцяв, по-перше, врахувати пропозиції шахтарів і підтримати той проект закону, який ми готуємо і маємо до кінця тижня подати про зміни до державного бюджету, де все-таки буде ця цифра мільярд триста сорок мільйонів раз, і донести позицію шахтарів і народних депутатів до президента України. Якщо прем'єр-міністр не слухає, я думаю, президент спробує на нього вплинути. Якщо, е, а, і ще одна позиція, на яку я наголосив, це те, що е, за наслідками вимог шахтарів двадцять п'ять народних депутатів вчора внесли до Верховної Ради постанову про звільнення пана Демчишина з посади міністра. І у нас наступна вимога. Якщо не будуть виконані вимоги до державного бюджету і внесена відповідна дотація і підтримка вугільної галузі, після прем'єр, після відставки міністра ми будемо ініціювати відставку прем'єр-міністра, який не виконує своїх прямих обов'язків по виконанню коаліційної угоди. Це відомо усім. І ми задекларували, е, наше депутатське об'єднання «Захистимо вугільну галузь» стоїть на таких позиціях в підтримку якраз шахтарів і їхніх вимог.
Тобто фактично йде мова навіть про відставку міністра у разі, якщо ситуація не вирішиться.
Так, ми вже подали, ми вже подали і зареєстрували цю постанову. Уже вона зареєстрована. Він не дотримав свого слова, він не забезпечив розвиток вугільної галузі. Він багато разів обманув сподівання шахтарів і, і обіцянки свої, які він давав, він не виконав жодної. Саме тому плюс кулуарне призначення голови Д П «Львіввугілля» не погоджене ні з обласним керівником, ні з народними депутатами, ні з ким взагалі. Просто кулуарне призначення, невідомо яким чином. Це теж збурило шахтарів у нас на Львівщині, на Сокальському районі, на моєму окрузі, і це є вкрай небезпечні такі тенденції. Я думаю, що уряд повинен задуматися, на кого він працює, чи на український народ, чи на російський народ, який вбиває наших шахтарів, по суті, в тому числі, і наших українських бійців на сході України. І не закуповувати електроенергію дорожче, плативши, оплативши Росії валютою, а наші енергогенеруючі компанії чотири енергоблоки зупинили. Тому це на межі з державною злочином і державною зрадою. Я думаю, що це предмет розгляду президента, і президент також зможе відреагувати на донесені головою Верховної Ради меседжі і вимоги шахтарів і народних депутатів. Будемо далі боротися за їхні права.
Дякуємо, пане Олеже. Дякуємо.